Погрожував фізичною розправою, натомість сам отримав на горіхи від працівників міліції. 19 червня до міського відділку звернулась 56-річна жителька із проханням заспокоїти її сина, який вчинив сімейну сварку.
Втручання хірургами, травматологами,
За словами правоохоронців, з чоловіком вже добре знайомі, адже той і раніше влаштовував конфлікти та зловживав алкоголем.
і в такому стурбованому стані в зв'язку з тим, що застосував до майора. Чоловік раніше судимий за частиною першої статті 122 Кримінального кодексу умисне середньої тяжкості тілесного ушкодження та за частиною першої статті 187 Кримінального кодексу України розбій. Відбував покарання, неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за дрібні крадіжки та декілька разів за дрібне хуліганство. Хмельницького міського відділу член слідчо-оперативної групи.
На виклик у приватний будинок виїхали і цього разу.
Зловмисник напав із ножем на працівника міліції. Останній застосував табельну вогнепальну зброю – пістолет Макарова. При цьому нападнику спричинено вогнепальне поранення у ліву руку. На даний час він перебуває в Хмельницькій міській лікарні, йому надається допомога.
Після виписки з лікарні 34-річному правопорушнику світить 348 стаття «Посягання на життя представника правоохоронних органів».
Міський відділ, а потім буде прийнято рішення по справі.
Валерій Онісьєв каже, при затриманні працівники міліції використовують зброю вкрай рідко.
З чотирьох осіб,
В даному випадку дії одного із членів слідчо-оперативної групи цілком виправдані.
у складі чотирьох осіб, тільки було їхнє прохання було зробити так, щоб цей їхній... У ситуації, яка склалась сьогодні, члени слідчо-оперативної групи виконували усі дії правильно та згідно чинного законодавства, адже на них було вчинено замах на вбивство при виконанні службових обов'язків. Після проведення детальної перевірки мною буде піднято питання про заохочення даного працівника до майора.
На бік міліціанта стали і рідні заарештованого. Останні бояться, якщо зловмисник повернеться додому, почне мстити матері.
В такому стурбованому стані в зв'язку з тим, що застосував.
У іншому, більш вірогідному випадку чоловіку світить від 9 до 15 років або довічне ув'язнення.